Перший меседж, який ми говоримо, фінального проекту ще ніякого немає. Рішення, які ми будемо приймати, ми будемо приймати спільно. Ми хочемо дослухатися, ми хочемо почути, ми хочемо зрозуміти, ми хочемо розібратися. Якщо хтось думає, що є підручник, який ми відкриємо, і там буде відповідь на кожну е, проблему, на кожне, на кожен виклик, такого немає. Тому що якісних меморіалів, е, таких національних за часів там, останніх двадцяти-тридцяти років в Україні не було сформовано. І наша ціль – збудувати тут на вулиці Мечникова, власне, об'єкт, який буде достойним тої неймовірної жертви, яку герої принесли в ім'я нашої держави. Тому, власне, повернуся до опису самих рішень. Це є акцент на похованнях, це так само площа. Площа, яка є гнучкою, яка є, дає можливість провести військовий церемоніал, зібратися в дні пам'яті, але так само є зручною, інклюзивною, доступною на щодень. Є певна така просторова заглиблення під, при вулиці Мечникова, де ви зараз бачите ті зелені такі тераси з місцями для сидіння. Власне, тут пропонується зробити дещо пологіші такі сходинки з можливістю присісти. В той, в той же час в церемоніалі беруть участь старші люди. І для старших людей так само важливо мати можливість не стояти кілька годин, тим більше під сонцем, від е, родичів, від родин. Ми маємо пропозиції додати тут дерев, зробити більше навіть затінку для того, щоб комфортніше було перебувати в цьому просторі. І, звичайно, що е, цей е, меморіал так само має ще один е, елемент важливий, важливу складову, це, власне, монумент невідомого воїна. Ви знаєте, що серед всіх поховань, які там є зараз на Мечникова, є так само могила невідомого воїна. Ім'я, рештки не були співставлені, власне, з базою Д Н К, і ми не знаємо імені цього героя, так? Але ми розуміємо, що є традиція на таких мілітарних об'єктах влаштовувати монумент невідомого воїна. Його запропоновано, власне, ось тут зробити в тій передній частині, для того, щоб, покладаючи квіти невідомого, невідомому воїну, та, ми фактично вшановуємо всіх. Хоча ми хочемо, щоб всі поховання були дуже персоніфіковані. Ми плануємо не тільки надписи імен, дат, основних якихось даних щодо так, тих, хто там похований, але, власне, великі портрети з впізнаваною фізіогномікою обличчя, та, для того, щоб ми мали дуже персоніфіковану присутність, власне, героїв, для того, щоб люди, які відвідують цей об'єкт, могли пройтися, відчитати, зрозуміти, е, ким є ці герої, жінки, чоловіки. І в верхній частині, поруч з Березовим хрестом, який на сьогоднішній день там стоїть, запропоновано зробити каплицю. Ми у е, співпраці, власне, з отцями з гарнізонного храму, е, з іншими та представниками духовенства будемо спільно напрацьовувати, власне, вигляд такої каплиці. Вона є невелика, там немає багато місця зверху, попри тим фактично завершенням та Марсового поля. Але там є можливість розмістити невелику цю каплицю, де людина буде почуватися дуже, власне, в тишині, вона далеко від дороги вже є, і там можна помолитися і, повертаючись, знову ж таки, віддавати шану героям.
Угу.
Що стосується самого цього монументу невідомого воїна на передньому плані, це такий попередній вигляд, він ще буде напрацьовуватися у варіантах, так? Але ідея полягає в тому, що це є щити, які направлені в бік нашого супостата, нашого ворога, який століттями є нашим ворогом і який, очевидно, там, і після перемоги буде ним залишатися. Це, це є військовий меморіал, він є, це меморіал воюючої країни, і це закарбовано в тому числі у тих дещо сучасних, але меморіальних, стриманих і е, значущих, значимих формах.
Угу.
Е, архітектори, які перемогли, описують цей момент, власне, оцей, ці щити, як такий е, певний цвіт нації, який повстав на захист рідної землі і віддав своє життя та пішов у, у небеса. Тому фактично ці вер-, вектори, які зорієнтовані як в бік там, Росії, так і в бік неба. Так? От, власне, сам, сам захист, сама така долоня, яка орієнтована. Звісно, що тут буде багато символіки, тут будуть позначені основні там позначки військових формувань, будуть, будуть знаки, та, будуть, відповідно, флагштоки з прапорами. Ми всі деталі з родинами обговорюємо і стосовно присутності прапорів, і стосовно матеріалів, і стосовно того, як має виглядати взагалі будь-які зелені насадження тут.
Угу.
Питань дуже багато, ми проводимо багато анкетувань, ми багато спілкуємося. І я хотів би ще коротко на певних моментах наголосити на наступних слайдах.
Тільки якщо можна коротко.
Будь ласка, наступне зображення. Ось тут видно, наприклад, генплан. Є маса питань, є маса питань стосовно дренажів, стосовно інклюзивності, доступності. Ми хочемо, щоб в будь-яку точку цього меморіалу могла заїхати карета швидкої допомоги. Ми хочемо, щоб кожне поховання, кожна могила була доступна для людей на кріслах колісних, тому що, очевидно, багато побратимів мають травми і так само багато людей з інвалідністю захочуть безпосередньо відвідати поховання.
Угу.
Наступне.
Е, Ми маємо заглиблення фактично в ґрунт, так, і там передбачено великий простір для колумбарію. У нас працюють крематорії в Одесі, Дніпрі, Києві, і, власне, є можливість так само поховати м, е, попел, так, і, власне, з зображенням самих героїв, з іменами, і е, кремовані, е, власне, герої так само можуть тут бути поховані. Окрім того, на вертикальних поверхнях ми плануємо зробити обов'язково написи з іменами всіх, хто пропав безвісти. І е, ми знаємо ці імена, просто не було знайдено фактично тіл, але е, нам дуже важливо достойно вшанувати е, цих героїв на рівні з іншими.
На жаль.
Наступне. Е, Ми бачимо е, оце зображення, власне, при виді з вулиці е, Мечникова. Е, З лівої сторони ця смуга зелена, вона буде дещо вужчою. Станом на сьогодні сам, сама територія поховань, вона буде ширшою. Були проведені археологічні дослідження і буде можливість насправді розширити ці поховання. Всі це розуміють, але ми не будемо вести їх аж до межі, власне, Марсового поля. Там буде збережена е, належна, згідно з нашим законодавством, санітарна зона. Буде, ми так само контактуємо з мешканцями, які проживають у тих кварталах. І важливо нам сформувати зелену зону і рядом дерев відгородити забудову, яка там є поруч, яка не надто приглядна, для того, щоб створити таку зелену куртину навколо поховань в світлому камені, яка фактично окреслить і е, виділить е, найважливіше. Наступне. Це маємо самі е, надмогильні споруди. Знову ж таки, це є наразі ескіз. Е, Тут скомбіновано, е, там, скажімо, е, традиційну українську е, спосіб поховання та з традицією козацьких хрестів, поховань, е, як можна бачити і під Одесою, і в інших місцях.
Угу, угу. Видно.
Наступне. А, наступне. Тут можна бачити, що поза монументом невідомого воїна врізати в схил фактично пішохідної алеї, яка є зверху, можна сервісний центр, де буде навіть такий певний невеликий музей. Ми бу-, ми розуміємо, що цей об'єкт буде мати феноменальний вплив на патріотичне виховання Львова, що фактично будуть формуватися нові, та, нові традиції, що сюди будуть приїжджати міжнародні, е, там, світові лідери, вшанувати пам'ять українських героїв.
І не лише Львова, напевно.
Ми хочемо, щоб кожен момент виглядав достойно. Я вже не кажу про сервісні елементи, е, просто, е, по-, по-, послуги, які там мають обов'язково бути. Наступне. Ще, ще наступне.
Для, для родин, правильно?
Я, так, для родин і для відвідувачів. Е, є питання світла, є питання води. Е, світло є різним, є кон-, е, там певні алеї акцентовані, заливаючи світло на площах при землі, власне, в межі, в межах меморіального скверу.
Різного роду елементи дизайну треба врахувати. Запропоновано розмістити великий паркінг в тильній частині, а також в передній при вулиці Мечникова залишити паркування для тих, у кого родини, родичі поховані, власне, в передній частині меморіалу для безпосереднього доступу і комфорту. Так? Але ми так само плануємо зробити там трамвайну зупинку. Це додаткова трамвайна зупинка, безбар'єрна платформа, з куди низькопідлоговий трамвай під'їжджає, щоб безпосередньо на кріслі колісному можна було дістатися до будь-якої точки.
Угу.
Наступне. Ну і, власне, сама ідея оцього монументу, який зорієнтований в бік там, ворога, як я вже говорив, та, і там, звичайно, можна вже наносити відповідні позначки про основні точки захисту, про, власне, напрямки. Очевидно, що це все зв'язано з надзвичайно для нас трагічною, драматичною історією, де герої віддали своє життя.